Слава Ісусу Христу і Христос рождається.
Славімо його.
Представся, братику.
Віталік.
Звідки ти приїхав сюди?
З далекої Пенсильванії, місто Пітсбург та Америка.
Ам- Америка, та? Братику, а як це так вийшло, що ти приїжджаєш дякувати сюди, в Хорватію, якби, Діві Марії, Господу Ісусу Христу? Що ти тут таке відчув? Розкажи, будь ласка, тим, хто буде це дивитись.
Кордон між землею і раєм. Тут є границя, знаєш. От, основне па- па- паспортний контроль пройти.
Добре, братику, ну ти от власник великого бізнесу, що тобі немає що робити?
Та.
Якби в тебе є...
Біз- Бізнес невеликий, а він скромний, а от, а от тут велика любов і великий мир.
Він скромний.
Так що, та миром.
Тобто ти сюди приїжджаєш за любов'ю.
Більше так, мир, мир, миром, мир, мир, мир.
І за миром, та? Друзі, в Меджугор'ї є мир. Приїжджайте. Мама тут обдаровує, тут зціляються люди, навертаються люди, люди. І вона, вона, вона їх всіх веде до Ісуса, до свого Сина.
Амінь.
Народжує в них Ісуса. Люби просто, просто люби. Приїжджай в Меджугор'я.